Ранок був морозний, пронизливий. Сергій стояв у трамваї, дивився на запітнілі шибки і майже не чув, як металеві колеса гуркотять по рейках. У голові крутились одні й ті самі думки. Що я роблю з своїм життям? Робота копійки, ніякого росту, ні квартири, ні машини, та ще й запізнююсь. Трамвай хитнув, шумно відчинив двері, і зайшла бабуся, маленька, худенька, з великою старою сумкою, яка явно була важчою за неї саму. Сергій трохи здивувався, куди це її так зранку занесло, та ще й з такою торбою. Бабуся сіла навпроти. Проїхала дві зупинки і вийшла. Сергій не збирався виходити там, але щось його підштовхнуло глянути. Вона стояла посеред заметілі, вітер жбуляв сніг просто її лице, а сумка тягла до землі. Він не витримав. І вийшов. «Давайте я вам допоможу донести», підійшов. «Та ні, синку, ти ж на роботу, певно, поспішаєш», – тихо відповіла бабуся. «Нічого, я швидко, кажіть куди». І вони пішли. Бабуся представилась, Марія Дмитрівна. Спочатку говорила мало, а потім ніби щось прорвало. Розповіла, що у неї була квартира і єдиний син. А син продав житло, і мама стала зайвою. Тепер вона ходить з цією сумкою по людях, то у старої подружки заночує, то у далекої родички. До будинку престарілих не хоче, боїться, що там і згасне. «Добре, що тут і дівчина, Варвара», – сказала бабуся, – «сусідка. Вона мене завжди приймає. Тільки вчора поїхала кудись, а я не хотіла сама в її квартирі залишатися. Сьогодні має повернутися». Дійшли до п'ятиповерхівки, піднялись сходами. Сергій вже трохи запізнювався, але йому чомусь було байдуже. І тут двері відчинилися. На порозі стояла вродлива дівчина, теплий погляд, затишна усмішка, Варвара. «Марія Дмитрівна, ви ж казали, що я вас зустріну», – здивувалася дівчина. Бабуся тільки рукою махнула. «Та ось, добрий хлопець зустрівся». Сергій наче занімів, йому здалося в той момент, що морозний ранок раптом став теплішим. Вони познайомилися, обмінялися номерами. Сергій пішов на роботу, отримав прочухана за запізнення, але вперше за довгий час відчув, щось у житті починає мінятися. Ввечері він позвонив Варварі. Вона охоче погодилась на прогулянку. Розповіла, що квартира у неї від її бабусі, а Марія Дмитрівна колись була найкращою бабусиною подругою. «Як я можу її покинути, якщо в неї таке горе?» – казала Варвара. «Її син, ну, він зробив жахливе, а я не хочу повторювати його помилок». І так вони почали бачитися, їхні розмови ставали довшими, почуття сильнішими. Сергій поступово перестав думати про себе як про невдаху. Варвара вірила в нього, а коли хтось у тебе вірить, ти мимоволі починаєш іти вперед. Одного дня він сказав: «Слухай, давай щось робити, змінюватися. Може, нам піти на курси, щоб вирости професійно?» «Давай разом», – усміхнулась вона. Вони вчилися вечорами, підтримували одне одного. Через кілька місяців обидвоє отримали хороші сертифікати і знайшли роботу в одній престижній фірмі з великою зарплатою. Сергій зробив пропозицію. Варвара сказала так. Вони одружилися, згодом заробили на власний будинок, продали ту квартиру і, як обіцяли, забрали Марію Дмитрівну до себе. Бабуся гуляла з їхніми дітьми, пекла пиріжки, в'язала шкарпетки, а вечорами розповідала казки.
Внуки називали її просто наша рідна бабуся. І тільки Сергій одного разу тихенько сказав Варварі: "Знаєш, якби я тоді не вийшов з того трамваю на зупинку", вона усміхнулась. "Доля завжди знає, де тебе потрібно. Головне – залишатись людиною". Так один добрий вчинок привів Сергія до справжнього щастя і до тієї людини, яку він шукав усе життя.